Вітаю всіх на каналі еф ен, я Анастасія Федор. Дякую вам, що з нами зараз починаєте ось розгляд цього відео. Закликаю ставити вподобайки, коментарі, звісно, і підписка. Ну а з нами сьогодні Віктор Шлінчак, це голова правління Інституту світової політики. Вітаю вас, пане Вікторе.
Вітаю, Анастасія, вітаю ваших глядачів.
Отже, отримаємо ми все нові деталі щодо переговорів. Росія зараз, виявляється, готова розпочати переговори з новою адміністрацією Трампа, але в режимі жорсткого торгу і на основі принципів взаємної поваги і рівноправності. Це коли звучить від Росії, досить дивно про якусь певну повагу чути. Але про це каже міністр закордонних справ Рябков, а тим часом є коментар із Великої Британії, каже посол, що Москва готова до дуже серйозної розмови, але про мирне врегулювання війни в Україні не може йти, зокрема, з того, що вони можуть зійти з своїх позицій. А позицію Росії пам'ятаємо, дайте мені чотири області, не вступ в НАТО і ще багато різної такої дикої заяви зі сторони Путіна. На вашу думку, що дійсно сьогодні готова робити Росія? На що вона готова? Про яку серйозність може йти сьогодні взагалі мова, якщо не готові ніхто поступатися, наприклад, жодна зі сторін? Хоча Зеленський вже дійсно говорить, що про поступки говорять і це може мати місце.
Для Росії самі переговори – це спецоперація Еф Ес Бе. Тобто навіть оці всі заяви і оці всі погодження – це виключно розроблений стратегічний план для того, щоб втягнути Сполучені Штати Америки в довгу, повторюсь, дуже довгу інформаційну війну, яка триватиме, можливо, місяці. Власне, ми з вами наприкінці минулого року, якщо я не помиляюсь, це обговорювали, коли я написав не зовсім оптимістичний прогноз, коли я писав, що можлива зустріч Трампа і Путіна на березень місяць, але потім все це буде відбуватися по принципу створення якоїсь робочої групи, затягування перемовин, при цьому військова компонента буде все одно діяти. Тобто якісь речі, які я зараз бачу, вони якраз читаються, що вони будуть рухатися саме по, по цьому напрямку. Скажу відверто, коли вчора я прочитав новини навколо Ізраїлю і Палестини, я зрозумів, що ми навіть недооцінювали оцей рівень хаотизації, який може відбутися, власне, в будь-яких перемовинах.
Е, якщо ми візьмемо, наприклад, той самий Ізраїль, то там, е, е, власне, ситуація більш зрозуміла для американців, ніж ситуація в Україні. На жаль, команда Трампа, яка прийшла в Білий дім, не зовсім орієнтується в нюансах того, що відбувалося в Україні в дві тисячі тринадцятому — чотирнадцятому роках, як відбувалися мінські перемовини, які сценарії на той момент були прописані і які дорожні карти, власне, Україна пропонувала, і які пропонували європейські лідери. Чому відмовились від женевського формату, а перейшли до формату нормандського? Чому тоді Сполучені Штати Америки переклали, власне, відповідальність на лідерів Франції і Німеччини? І дуже багато речей. Таке враження, що у пам'яті американського істеблішменту просто взяли отак ножницями і вирізали. І, власне, зараз все вказує на те, що затягування от оцих опублікованих планів свідчить якраз про те, що немає до цього часу оцього остаточного розуміння. За моєю інформацією, план Трампа мав бути оголошений таким чином, що дванадцятого лютого пан Келлог мав приїхати до Києва. Відповідно, після цього він мав полетіти до Москви і чотирнадцятого числа прилетіти до Мюнхена з тим, щоб потім якийсь узагальнений план був оголошений. Зараз я, як бачу, все розвертається зовсім в іншому напрямку, тому що вже анонсували, що Келлог ніби приїде вже до Києва після Мінського, після, вибачте, Мюнхенського, е, Мюнхенської конференції з безпеки. Це означає, що спочатку накидають модальності для цього плану, а потім приїдуть його обговорювати уже в Київ. І це викликає поки що не просто здивування, а й деяку, ну, так, стурбованість, як люблять казати наші західні партнери.
Дійсно, була інформація від джерел ер бе ка, що саме після Мюнхенської конференції прибуде Кіт Келлог до України. Ну а, а що буде саме в Мюнхені, то йдеться ж про те, що дійсно чотирнадцятого-шістнадцятого лютого офіційно представлять план Трампа щодо припинення війни в Україні.
Більше того, Анастасія, я вам скажу, що навіть розроб-, пророблялися такі можливості, що цей план представить сам Трамп, коли приїде на Мюнхенську безпекову конференцію. Ну, або в крайньому випадку віце-, віце-президент Ді Венс. Натомість, я так розумію, що навіть всередині команди Трампа немає остаточного рішення, який цей план має бути. І дійсно, вже навіть було, були певні повідомлення у західних ЗМІ, що в команді є різночитання. І якщо пан Келлог і радник з нацбезпеки Волц пропонують спочатку посилити позиції України, то друга частина команди Трампа поки що виступає за те, що треба просто змусити так звані обидві сторони конфлікту е, піти на якісь поступки одразу. Е, Я чомусь думаю, що це все ще свідчить про те, що остаточного плану до цього часу немає. І насправді мені здається, що навіть оце педалювання до швидких перемовин із Російською Федерацією не дасть того бажаного усталеного миру, який пропагує президент Трамп.
Ну, дійсно, щодо допомоги, то була у нас інформація від командира чотириста тринадцятої О Б Б С «Рейд» Євгена Карася. Він каже, що в Україну пішли серйозні ешелони поставок зі США, снаряди і техніка. Зеленський каже, що допомога надходить, але про нові пакети не йдеться. Чи говорять про одне й те саме, так, військовий і е, Зеленський, ми не знаємо. Точно ми знаємо, що наші військовослужбовці знають трішки більше і бачать. Ну, будемо дійсно сподіватися і дивитися, що е, будуть нам дозволяти і допомагати буде дійсно з сильної сторони, що важливо.
Ну, я тут можу прокоментувати, тому що дійсно не йде мова про нові пакети допомоги, йде мова про е, надходження тієї допомоги, яка була фактично розтягнута у часі за часів президента Байдена.
Але так.
Е, там, ви знаєте, що по трьох програмах могла надходити допомога е, до України. Один із пакетів – це якраз розміщення замовлень, які розтягнуті до дві тисячі двадцять сьомого року. Тобто треба розуміти, що певна частина допомоги нам буде надходити якимись, ну, я не знаю, значними, незначними партіями. Тут е, люди інформовані, вони можуть мене поправити, е, до дві тисячі двадцять сьомого року. Тобто ми будемо отримувати цю допомогу, враховуючи те, що за це проголосували, проголосував Конгрес, а відповідно Конгрес не голосував про е, денонсацію свого попереднього рішення. Е, відповідно, ці гроші не заморожені дійсно, ці гроші працюють, тобто працюють американські підприємства, і відповідно допомога якимось чином буде надходити. Об'єм цієї допомоги, повторюсь, він буде Він вже визначений, і наші, звичайно, і західні партнери, я маю на увазі європейські партнери, і в Україні знають, які це об'єми. Але, звичайно, що це не достатні об'єми для того, щоб переходити там в наступ, чи там немає більшої кількості номенклатури, ніж ми запитували раніше.
Ну і також Зеленський прокоментував ось ці постійні розмови Путіна щодо заміни президента, нелегітимності президента України. Він каже, що Путіну не важливо, хто буде президентом України, головне, щоб це був хтось із антизахідною, антиєвропейською позицією, антинатівською, хтось, хто вважає альянс ворогом, і Кремль дійсно саме так зображує НАТО для росіян. Видання різні західні, зокрема Політико пише також про те, що нібито а, можуть і побоюються взагалі в Україні, що Трамп і Путін будуть йти проти Зеленського, намагатися його скинути. Зеленський, в свою чергу, каже, я не відмовляюсь від виборів, як тільки це буде можливо, я за демократію, за те, щоб люди прийшли на волевиявлення. Про що дійсно може просити Путін? Чи дійсно сьогодні тема виборів є настільки важливою і для західних партнерів, і для Росії? І, до речі, ж недавно була заява про те, що вибори під час війни – це теж нормально. Це на що нам натякає?
Тут ви торкнули цілий пласт питань, спробую дуже тезово на кожне з них відповісти. Перше, звичайно, Путін мріяв би, якби на чолі України зараз стояв Янукович, Медведчук чи який-небудь Мураєв, і щоб Україна повторила той шлях, який, власне, ми спостерігаємо в Грузії, коли фактично влада розвернулась повністю від Європейського Союзу, від устремлінь своїх до НАТО, і таким чином просто підняла ручки перед великою могутньою Росією. Другий момент. Судячи з останніх заяв Пєскова, цей пункт про швидкі вибори і як необхідну умову для перемовин уже знято. Вони вчора заявили про те, що Зеленський може і нелегітимний, але вони готові з ним вести перемовини. Це розворот, я вважаю, це зняття цього питання з повістки дня. І я вважаю, що це якась чергова спецоперація, яку вони намагаються зараз запакувати і продати Заходу як свою поступку. Третій момент. В Те, що говорить Путін постійно про нелегітимність того чи іншого президента України, це ж не новина. Я пам'ятаю, як в дві тисячі чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому роках він говорив про те, що новообраний президент Порошенко, який, якого обрали там в дві тисячі чотирнадцятому році, теж був нелегітимний. Але при цьому їздив на саміти нормандського формату, таким чином легітимізовуючи його як президента, як главу держави. Те саме стосується і Зеленського. Вже другі вибори у нас після Майдану відбулись. Дійсно, вони були демократичні, що перші, що другі. Відповідно, говорити про якусь нелегітимність влади, ну, це як мінімум дивно. Четвертий момент. Те, що стосується е, ситуації, коли організаційно зараз провести вибори в принципі неможливо, і на цьому постійно е, наполягала і українська влада, і це визнавали навіть міжнародні організації, це визнавали організації, які співпрацювали в тому числі з урядовими структурами Сполучених Штатів Америки, на кшталт ОПОРи. Це е, якраз той фактор, який не дозволяв провести вибори минулого року, не дозволяє він поки що провести ці вибори в дві тисячі двадцять п'ятому році. Це в тому числі є питання національної безпеки, тому що вибори під час війни можуть закінчитися суспільним вибухом, як на мене, тому що вибори взагалі, в принципі, це відкриття такого, такої е, скриньки Пандори, де всі воюють проти всіх. А треба концентруватися в першу чергу на ворогу, який наступає зараз на нас. Ну і наступний пункт – це е, як вкидаються в інформаційне поле, е, в тому числі для Сполучених Штатів, е, тема виборів. Я пам'ятаю, як минулого року ця тема була також піднята Ліндсі Гремом, сенатором, який приїжджав до України. І вона виникла, власне, на порожньому місці, власне, під час дискусії Ліндсі Грема із спікером парламенту Русланом Стефанчуком. І тоді Стефанчук також пояснював, що за нинішніх умов перезавантаження парламенту в принципі неможливе, тому що порушуються права і можливості, що бути обраним, що голосувати у тих людей, які знаходяться на фронті. Також треба організаційно допомогти проголосувати тим людям, які вимушено виїхали за кордоном, а це велика робота. Так само до цього часу, як, якщо я не помиляюсь, не розроблена Центральної виборчої комісії, а, власне, їм не було навіть профінансовано програми, яка би могла підраховувати голоси на парламентських виборах. Я нагадаю, що у нас парламентські вибори мають відбуватися за новим законом, де це мають відбуватися вибори за партійними списками, з відкритим, з, за відкритими партійними списками. Тобто самої програми для організації цієї вибори також ще не, не підготовлено. Різні оцінки є, від трьох до дев'яти місяців сама програма може готуватися, може, можуть ухвалити в Верховній Раді там закон про перші повоєнні вибори, де буде мажоритарка, повернення до попередньої системи. Може бути все, що завгодно, але ми ставимо коня позаду воза. Спочатку треба зупинити, як мінімум, гостру фазу війни, зрозуміти, що проводити вибори безпечно і щоб організувати вільний доступ до виборчих дільниць і до можливості балотування тим людям, які на це заслуговують. Я маю на увазі е, учасників бойових дій.
До речі, рух вчасно.
Власне,
Так, звернув увагу на те, що Ц В К оживає. На сайті комісії вперше з початку повномасштабного вторгнення відновили доступ до інформації про вибори, але вже також був от свіжий коментар заступника глави Ц В К Сергія Дубовика в інтерв'ю виданню «Комерсант Український», де він каже, ну, знаєте, повідомлення стало вірусним, але це планова робота Центральної виборчої комісії, ми про це говоримо вже з кінця двадцять третього року і взагалі нічого не змінюється. Зрозуміло, що підготовка, певна, може тривати. Як думаєте, і Ц В К, і українці, вони будуть готові, скажімо так, от, уявімо, зупиняються бойові дії, оголошують про вибори, зробити це швидко, якісно, щоб не було дійсно от проблем з тим, а що робити з тими, хто сьогодні на фронті, адже зупинка бойових дій не буде означати, що вже сьогодні наші військові повертаються, так? Що це і як це має виглядати? Ну і як вам взагалі останні рейтинги, які ми бачимо в різних соціологів, в різних соцдослідженнях, чи довіряєте ви їм? Тому що там здебільшого лідирують Залужний, Зеленський, Буданов. Цікава трійця, ну цікаво, чи, чи вірите ви взагалі в їхню достовірність?
Ну, по-перше, соціологія під час війни – це дуже така небезпечна річ, тому що є багато приводів для різного штибу маніпуляцій. По-друге, знову ж таки, електоральна соціологія і соціологія довіри до того чи іншого політика – це абсолютно різні величини, тому що інколи рейтинг довіри не означає рівень електоральної підтримки.
До речі, можна по тих таблицях, які є, уже прослідкувати. Так було і дві тисячі чотирнадцятого року, і, і дві тисячі десятого року, якщо прослідкувати. Тобто рівень довіри не означає автоматично, що люди, які знаходяться в першій десятці, є автоматично кандидатами на ту чи іншу посаду. Третій момент. Я наполягаю і вважаю, що ми займаємося великою дурнею, коли ми обговорюємо, в принципі, вибори. Я би поставив би взагалі табу якимось чином, що для журналістів, що для політиків, говорити на цю тему, тому що не, не, не вирішено найголовніше. Знаєте, коли існує піраміда Маслоу, там от в основі лежить перше поняття безпеки. От ми зараз розглядаємо третій пункт цієї піраміди, а при цьому в нас не забезпечений перший, тобто основи немає. Про що ми тоді постійно говоримо? І в цьому сенсі я абсолютно підтримую президента Зеленського, що давайте спочатку зупинимо і вирішимо питання з війною, а далі будемо займатися вибором. Не тому, що я там прихильник Зеленського, а тому, що це здоровий глузд. Ми вкиданням отаких навіть дискусій у ефіри, ми просто відволікаємось від головного, від проблематики, яка є номером один і залишається номером один протягом останніх трьох років дуже гостро, а останніх десяти гостро, але ну, з певними коливаннями.
Ви, пане Вікторе, дійсно, от сьогодні є більш важливі теми. Так, перейшли ми до виборів, тому що говорили і про в контексті а, перемовин. Це, звісно, розмови є, але в нас є сьогодні ще одна важлива тема. А, це ес бе у сьогодні звертається до громадян і в контексті ось цих всіх підривів і а, того, що відбувається навколо те це ка, а, кажуть про те, що сьогодні еф ес бе вербує для підриву те це ка людей. Вони закликають не погоджуватися, тому що можете стати смертником. Ми бачимо історію з Кам'янцем-Подільським, де людина, яка принесла вибухівку, загинула. Спецслужби Російської Федерації, вони використовують зараз, кажуть, нову тактику і будуть використовувати все більше людей, можливо, ті, хто сьогодні потребує грошей, або ті, хто не відчуває відповідальність, яка може настати після цього. Закликає також звертатися у чат-боти, якщо, наприклад, хтось просить занести пакунок до те це ка, поліції чи іншої адмінбудівлі, і повідомляти Службу безпеки України. Пане Вікторе, чи може ось ця хвиля а, терактів, скажімо так, по-іншому, я не знаю, як це назвати, перерости у щось більше? І чи достатньо буде для суспільства ось таких звернень ес бе у, можливо, що президент окремо має звернутися і закликати а, бути обережними, тому що це дійсно може впливати на розхитування ситуації в країні?
Ну, ми цю роботу російської, російських спецслужб спостерігаємо з першого дня війни е, і в різних абсолютно іпостасях. Ви пам'ятаєте, що е, навіть на початку війни запускалися діпфейки із нібито зверненнями Зеленського про капітуляцію. Е, це були інформаційні такі снаряди, які випускалися по українському суспільству. Особливо це було тоді в такий непростий час, коли люди взагалі не орієнтувалися в часі і в просторі і не знали, що їм робити. Це ми спостерігали і в двадцять третьому році, коли російське Ф С Б, ви пам'ятаєте, наймало там підлітків, щоб палили автомобілі військових, які там пересуваються. Це ми мали і в двадцять четвертому році, вже ще більшою силою вербувальники намагалися знайти виконавців з числа там підлітків особливо, які, яким обіцяли платити гроші. Більше того, є досить багато механізмів, які задіює Ф С Б для того, щоб використовувати сім'ї заручників, яких вони тримають у своїх застінках, з тим, щоб давити на них психологічно. І це, звичайно, робота в тому числі і наших спецслужб, розуміти ці ризики. Я думаю, що з цими людьми має проводитись якась роз'яснювальна робота, особливо, повторюсь, з тим, з сім'ями тих, хто знаходиться у російському полоні або зараз вважається безвісті зниклим. Є загрози, що якраз цю ситуацію будуть використовувати для того, щоб грати на почуттях рідних і близьких цих людей. Тому, звичайно, вся ця ситуація вказує на те, що Росія нікуди не щезла, її потуги, навпаки, в такій агентурній роботі лише посилюються. Зараз, якщо судити по тому, що відбувається в Кремлі, то якраз команда Ф С Б, вона дуже посилилась, особливо після того, як відійшов колишній міністр оборони Шойгу на задній план, і реально ФСБшними руками провертається безліч операцій всередині Російської Федерації. Зараз дуже посилилась агентурна мережа за кордоном. І ми розуміємо там небезпеки зараз дуже багатьох виборів на кшталт виборів, які відбувалися в Румунії.
куди, я впевнений, дотягнулися руки Ф С Б, які допомагали кандидату, який є апріорі антиукраїнським, виграти ці вибори. І вони продовжують йому допомагати, і треба розуміти, що в цьому небезпека існує. Те саме зараз буде відбуватися, очевидно, і в Німеччині, де стрімко набирає обертів альтернатива для Німеччини, рейтинги її зростають, і є небезпека того, що вони можуть вийти на не, не просто на друге місце, а зрівнятися із лідером. Тому всі ці речі, які ми зараз спостерігаємо, а я ще не сказав про те, що лобісти в Сполучених Штатах зараз активно співпрацюють із російською агентурною мережею, і як мені розказують, що зараз російської мови в Вашингтоні стільки, скільки її не було взагалі за останніх там тридцять років. Тобто люди туди потрапляють, їздять, намагаються пробитися в оці нові республіканські кола, намагаються знайти виходи на Білий дім, відповідно працювати от в плані отакому морального тиску, морально-інформаційного тиску, а інколи і завдяки певним специфічним методам, які, якими славні Ф С Б. Тому е, тут треба розуміти, що загроза від Російської Федерації, вона в принципі глобальна. Дуже шкода, що після того, як на території Великої Британії новічком були отруєні власне громадяни Британії, Захід вирішив, що це не є там ознакою теракту, а це є непорозуміння. З того часу пройшло е, чимало часу, але Захід до цього часу не дав по руках е, от тим людям, які це роблять.
Що ж, буду дякувати вам, пане Вікторе, за важливу розмову, за час, який ви сьогодні знайшли. Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики. Дякую вам.
Дякую вам, Анастасія. До зустрічі.
Друзі, закликаю також вас обов'язково ставити вподобайки, писати ваші коментарі, долучайтеся до обговорення, звісно, підпис-, підписка також на еф ен, ну і бережіть себе кожен, на все добре.